Шановні краяни, сьогодні ми відзначаємо вісімсот тридцять дев'яту річницю з першої згадки про наше місто. Наше місто сивочоле і древнє. Ми зазнавали і війн, і розрух, і розквіту нашого містечка. Але сьогодні біда. Сьогодні в нашій державі війна. І наша площа, центральна Рогатинська, зустрічає героїв. Рогатин разом з родинами полеглих захисників розділяє біль і смуток. Рогатин прихистив внутрішньо переміщених людей, які знайшли притулок і захист тут, а в нас, в нашому місті. Ми разом живемо, разом працюємо, разом боремося за перемогу. Рогатинці працюють на перемогу і злагоджено кожен на своєму місці будує перемогу. В цей день дозвольте вас всіх привітати з нашим святом, святом народження нашого міста. Це свято кожного із рогатинців, це свято кожної вулиці, це кожної домівки, це кожної родини, це свято кожного, хто народився і живе в Рогатині, хто приїхав і назавжди залишився в Рогатині. Ми всі чекаємо перемоги. І ж тоді, коли повернуться наші захисники, ми будемо святкувати наше свято наповну. Святом вас!
Рідне місто моє Рогатин, вечори солов'їні світанки, я люблю тебе, мій Рогатин, ти колиска Настусі султанки, ой ти мій Рогатин, рідне місто моє, чудо барви жоржин, ніжний цвіт сон трави, ой ти мій Рогатин, рідне місто моє, чудо барви жоржин, ніжний цвіт сон трави.